Запорізька область під обстрілами. Новини з населених пунктів нашого краю.
Ворог знову здійснив підступний нічний удар по Запоріжжю і передмістях. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, випущено з десяток ракет С триста. Дві влучили в один з районів міста.
Вот воронка. Вот как ее показать? Вот так вот. Вот забор. А вот это наш дом.
Серйозних руйнувань і постраждалих немає. Але місцеві мешканці пережили важкі години.
Ми якраз ще не спали, пили каву на кухні, як бахнуло. Ну, таке собі.
Ну, яка ваша, яка ваша реакція була?
Дуже страшно. Ну, покидьки, це покидьки. Ну, де, тут немає ніяких об'єктів критичної інфраструктури, воєнних об'єктів. Тут живуть мирні мешканці. Ну, це жах.
Від ракетного удару утворилася ось така воронка. Поруч дитячі та спортивні майданчики. Звичайний двір, навколо нього самі лише багатоповерхівки. Потрапило у пустир, але якби на кілька десят метрів далі, була б біда.
Дуже бахнуло, да. У мене дитина дуже злякалася. Він був в другій кімнаті, замки повилітали з вікна, вікна не розбилися. Все з підвіконня попадало. Дуже страшно. Запугать, не населення. Заставить вийти на переговори. Тільки ж такі переговори, що терористи, страна терористів.
Від вибухової хвилі у квартирах посипалося віконне та балконне скло. Суттєвих руйнувань будинки не зазнали. А от нервова система місцевих жителів ще й яких.
Спали вночі, дитина, всі разом проснулися. Гучно вдарило, вікна задрожали, миттєво прокинулись та почали біжати в укриття. Що ними керую, я не знаю. Навіщо це робити, коли мирний час, все добре було. Що вони хочуть, хочуть цим доказати, показати, не знаю.
Ще п'ять ракет прилетіли у передмістя. Три з них спричинили ушкодження в одному з наближених до Запоріжжя сіл. Частково зруйновано житловий будинок. З-під завалів наші рятувальники дістали трьох людей.
Акуратно, акуратно, голова дивись.
Ну, мала то вилізе, а, а, а
Жертв немає. Ще дві ракети впали в полі біля іншого села.